Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про напрямок розслідування злочинів Російської Федерації, які вона вчинила в Україні, ефективність якого виявилася під загрозою через певні кроки нової адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Дякую за запрошення.
Що ж, маємо певні кроки від Сполучених Штатів, адміністрації Дональда Трампа стосовно не спротиву, звичайно, але закінчення допомоги зі сторони Сполучених Штатів. Міністерство юстиції США так тихенько, без галасу, повідомило європейських чиновників, що США виходять зі складу багатонаціональної групи, створеної для розслідування злочинів Росії в Україні. І особливо це стосується навіть лідерів Російської Федерації, включаючи з російським диктатором Володимиром Путіним. До цього кілька тижнів перед цим, пам'ятаєте, Сполучені Штати припинили фінансування інших країн за багатьма програмами, і серед ініціатив, які постраждали в Україні, і збирання та збереження доказів воєнних злочинів також. Тобто американці, міжнародна ініціативна кримінальна група працювала тут, збирала докази з, з, з українцями, з неурядовими організаціями, все зараз призупинено. Тобто, що ми фактично маємо? Сполучені Штати хочуть вивести Путіна сухим з води через все те страхіття, всі ті злочини, які він, давши наказ, зробила його армія, ну і він особисто, в принципі. Як ви вважаєте, що відбувається і що, на що це може вплинути?
Ну, безумовно, це е, погана новина з точки зору е, не тільки України, а з точки зору міжнародної справедливості, міжнародного права. Чому? Тому що йдеться про е, відповідальність, міжнародну правову відповідальність, кримінальну відповідальність, яку мають нести російські воєнні злочинці, починаючи з Путіна, за всі ці злочини, які вони скоїли проти України, проти народу України. І, безумовно, участь Сполучених Штатів в е, тих проектах, які спрямовані на реалізацію відповідальності російських воєнних злочинців, на збирання доказів, на притягнення до відповідальності, все це є надзвичайно важливим. А підкреслюю, не тільки для України, але також для міжнародного правосуддя в цілому. Разом з тим, у мене є припущення стосовно цих кроків президента Трампа. Справа в тому, що, мабуть, і це моя така гіпотеза, доволі суб'єктивна, можливо, Трамп намагається створити таку ситуацію, коли він виглядає як рівновіддаленим від України і Росії. Йому потрібно це для того, щоб, як він обіцяв, виконати свою передвиборчу обіцянку стосовно миру або припинення, принаймні припинення вогню, тобто ceasefire, так, так званого. А, власне, мені здається, це не тільки ці кроки, а інші кроки. Ми, було помітно, коли, наприклад, члени його команди дуже неохоче використовували термін російська агресія або російський агресор. Деякі з членів його команди, вони кажуть, ну, власне, те, що і раніше казав Трамп, що у нього буцімто хороші відносини з Путіним, які дозволять йому е, знайти відповідне врегулювання і принести мир. Тобто, е, за великим рахунком, те, що відбувається зараз, і ці кроки слід сприймати в цьому контексті, в контексті намагань е, Трампа і його відповідної політичної гри, політичної риторики е, досягти е, е, або перемир'я, або взагалі припинити російську агресію проти України. Я водночас сподіваюся, що це не є таким кінцевим результатом, що як тільки Трамп зрозуміє і на своєму досвіді пересвідчиться, що Путін не є тим політиком, тією фігурою, з якою можна досягти якогось компромісу, який зацікавлений в мирі або в перемир'ї навіть, то він зробить все, щоб повернути ситуацію в те русло, в якому вона була раніше. Тобто Сполучені Штати повернуться до цих структур, які займаються питанням притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців.
Тобто ви вважаєте, що це тимчасова міра? Тому що...
Я принаймні, так, я принаймні сподіваюся на це, що це тимчасово, що е, Трампу це потрібно на якийсь період часу, е, доти, доки він е, ну, не відчує е, досить гостро і цілком ясно, що Путін не зацікавлений в тому, щоб е, допомогти, скажімо так, Трампу виконати його передвиборчу обіцянку.
Так, так. Ну, поки що все виглядає дещо інакше, тому що Дональд Трамп і Володимир Путін, здається, налагоджили доволі такий ну, скажімо так, стійкий діалог, і від Трампа лунають лише компліментарні слова, заяви стосовно, власне, російського диктатора, російської політики, Росії як держави. А що, власне, тоді робити? Ну, невже вони в адміністрації Сполучених Штатів зрозуміло, що доля України – це останнє, що їх цікавить сьогодні, але все ж таки, на початок року сто сорок тисяч справ офіційно вже було стосовно воєнних злочинів. Маємо тисячі, десятки тисяч загиблих українців, десятки тисяч, тисячі знаходяться зараз незаконно арештовані на території Російської Федерації цивільних людей. Яким чи що робити з цим? Тому що військові злочини, вони ж, здається, ж не мають строка давності, тобто вони розслідуються доки, доки не буде винесено вирок. Як з цим робити? Завтра тоді інший маньяк нападе на іншу державу, рік, два, десять, там познущається, потім скаже, добре, я спиняюся, до побачення, і йому все буде нормально. Так виходить.
Ну, справа в тому, що вже такі прецеденти були, я маю на увазі Трампа, коли він також робив аналогічні компліменти на адресу Кім Чен Іна, тобто північно-корейського диктатора. Він також нібито захоплювався цим диктатором, але йдеться про певну політичну риторику. І, до речі, ця історія з намаганням досягти якогось компромісу з північно-корейським диктатором, вона була неуспішною, тобто не вдалося досягти хоч якогось результату. Тобто тут ми бачимо таке те, що історія, по суті, повторюється. Стосовно а, питань е, притягнення до відповідальності за е, російські воєнні злочини, то е, слід мати на увазі, що е, навіть якщо ми беремо Сполучені Штати, які залишаються нашим партнером, нашим союзником, е, не все залежить від президента, від Трампа. Все-таки там є система стримування противаг, є інші інститути, в тому числі є правоохоронні органи, є судова система, які незалежні від влади. І а, нам треба співпрацювати і використовувати, власне, ці інститути правової системи Сполучених Штатів, які не залежать від президента і не керуються міркуваннями політики. Вони керуються виключно міркуваннями правосуддя, права, верховенства права, в тому числі верховенства міжнародного права. Тобто це дозволяє все-таки співпрацювати з інституціями Сполучених Штатів і не забуваємо громадянське суспільство, наприклад, університети, які американські університети, які допомагають в розслідуванні і, і е, питаннях, пов'язаних з воєнними злочинами, скоєними е, Росією. Тобто е, ці механізми залишаються, і е, треба також використовувати ці механізми. Крім того, ну, не все залежить від Сполучених Штатів, як е, країни як потужної держави, але є багато держав європейських насамперед країн, демократичних країн, які продовжують нам допомагати в е, те, що ми називаємо accountability, тобто е, в, в, в питаннях відповідальності за скоєні Росією е, воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини агресії і акти геноциду. Тобто, а, так.
Так, я оце і хотів вас запитати стосовно цього. Не так давно Євросоюз оголосив, що експерти з тридцяти семи країн погодили правові засади для створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ваше бачення, наскільки цей трибунал, скажімо, буде тим інструментом, який покарає росіян, ті, які на чолі влади в цій країні, ну і особисто Володимира Путіна за те, що вони роблять і робили і роблять з Україною?
Ну, на сьогоднішній день е, небагато механізмів, міжнародно-правових механізмів, які дозволяють притягнути до відповідальності російських воєнних злочинців. По суті, на сьогодні таким єдиним міжнародним механізмом є Міжнародний кримінальний суд. Це, це основний механізм. Україна бере участь, вже є повноправним членом е, Ем Ка Ес, е, оскільки ми ратифікували Римський статут. Е, е, крім того, Крім того, не забуваємо про те, що національно-правові системи, національні судові системи, вони також дозволяють боротися з і притягати до відповідальності воєнних злочинців, якщо ті опинилися, наприклад, на території певної держави. Є таке поняття, як універсальна юрисдикція, яка, до речі, торкається таких міжнародних злочинів. Тобто є механізми і на національно-правовому рівні. А стосовно а, міжнародного трибуналу зі злочину російської агресії, то вже є певні, ну, скажімо так, контури, які були намальовані в низці резолюцій Парламентської асамблеї Ради Європи. На, наприкінці цього року очікується, що вже буде створено цей трибунал. Я розумію, що це справа доволі складна, тому що треба розробити міжнародний договір, на підставі якого буде створено цей, цей трибунал. Треба розробити статут, регламент. Тобто, ну, треба провести відповідну юридичну, навіть юридико-технічну роботу в цьому напрямку. Але все це відбувається. Ми бачимо, що є широке коло країн, це вже десятки країн, які готові взяти участь у створенні такого міжнародного трибуналу. Це буде історична подія, по суті, ну, дуже велика подія з часів Нюрнберзького трибуналу.
Тому великі очікування покладаються і надії покладаються на створення цього трибуналу. І, а, звісно, хотілося б, щоб Сполучені Штати також брали участь. Але навіть якщо цього не станеться, то все одно а, вже на сьогодні є дуже репрезентативна, я б сказав, кількість держав, які беруть в цьому участь. Я завжди згадую, що, наприклад, Нюрнберзький трибунал, він виник і був створений на підставі, по суті, міжнародного договору, і було чотири країни, які створювали його. Токійський трибунал – це було одинадцять країн. Тобто йдеться не про кількість держав, а йдеться скоріше про репрезентативність. І а, тієї кількості держав, які, які вже на сьогодні є, їх достатньо. І е, їх легітимність цього е, нового трибуналу, вона підкріплюється е, низкою резолюцій міжнародних організацій і е, заявами е, країн, парламентів. Ну, насамперед йдеться про резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто вже на сьогодні ми можемо говорити про високу міжнародну легітимність цього трибуналу. За участю Сполучених Штатів або без участі цей проект все одно буде реалізовано. Я сподіваюся, що вже наприкінці цього року.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте все-таки, що такі кроки, які ми на початку зазначили з боку Сполучених Штатів, вони не дуже вплинуть на розслідування тих злочинів військових, які ми маємо сьогодні в Україні?
Я вважаю, що це не, ма, не матиме ну, вирішального або критичного значення для і питань притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців, і до питання створення міжнародного трибуналу зі злочину агресії. Це, звісно, скажімо так, неприємна новина, але вона не є критичною, принаймні в цій ситуації.
Угу. І останнє, що хотів вас запитати, напередодні дзвінка Путіна Трампу чи Трампу до Путіна, який відбудеться в найближчі години, принаймні він планується, американська преса випустила ряд матеріалів, де зазначається, що нібито Трамп пообіцяв, чи планує пообіцяти, чи вже е, зробив це стосовно передачі визнання, офіційного визнання Криму як російської території. Тобто це можуть зробити Сполучені Штати, а потім навіть передати це рішення що в ООН, щоб це було відбулося і на міжнародному рівні. Наскільки для, як ви вважаєте, наскільки ймовірний такий розвиток подій, зважаючи на ті відносини, які маємо сьогодні між, знову ж таки, я повторюсь, між Трампом і Путіним, ну, здається, це не, не можна вже виключати такий варіант, який ще раніше вважався фантастичним.
Ну, безумовно, знаєте, раніше я би сказав, що це абсолютно фантастичний сценарій. Зараз а, з президентом Трампом а, ну, доволі складно, тому виключати все на абсолютно сто відсотків неможливо. Але все-таки я вважаю, що цього не станеться, і у мене є дуже вагомий аргумент. Аргумент цей полягає не тільки в тому, що це суперечило б і принципам міжнародного права, і міжнародно-правовій зовнішньополітичній позиції Сполучених Штатів на міжнародній арені, але є така декларація, Кримська декларація, англійською Crimea Declaration, яка була прийнята Сполученими Штатами в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто це було якраз за часів першої президенції, президентства Дональда Трампа. Ще тоді. Там, до речі, стоїть підпис тодішнього держсекретаря Помпео під цією декларацією. І цю декларацію можна побачити досі на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів. І там чітко говориться про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають спроби анексії Криму і інших, по суті, окупованих Росією територій. До речі, в цьому документі міститься посилання на дуже важливий прецедент. Йдеться про відповідну декларацію, яку у свій час прийнято було Сполученими Штатами стосовно анексії трьох держав Балтії Радянським Союзом. Ми пам'ятаємо, в сороковому році, коли ці держави були насильницьким чином з порушенням міжнародного права анексовані Радянським Союзом, то реакція Сполучених Штатів була полягала в тому, щоб прийняти власне таку декларацію, яка була проти визнання цього протиправного ганебного акту. І ми пам'ятаємо історію, що десятки років треба було перед тим, як ці держави стали незалежними, але все одно це сталося. Тобто ця Кримська декларація, вона, ну, по суті, є таким аналогом цієї декларації, яка торкалася держав Балтії. Тому це сам факт цієї декларації говорить про те, що навіть якщо президент Трамп захоче щось змінити, то це буде надзвичайно важко. Буде величезний спротив і з боку Конгресу, я впевнений, і з боку американської громадськості, не кажучи вже про пресу. Судова система також Сполучених Штатів, яка є незалежною, вона, я впевнений, що не підтримує таке рішення, якщо ця справа, наприклад, буде якось розглядатися в американських судах. Тобто навіть зробити це буде надзвичайно важко. Тому я не вірю в те, що це станеться. Хоча, знаєте, ми живемо в такі часи, коли на сто відсотків виключати абсолютно неможливо, ми це розуміємо. Але все-таки є надзвичайно вагомі аргументи проти цього.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що, нагадаю, що гостем OBOZ.TALK сьогодні був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко.
Дякую вам. Дякую.
Дякую за ефір. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. До побачення.